Добрий день, діти, ще раз. Вітаю вас на нашому цікавому, але я думаю, що ви знаєте вже ці всі правила, але повторити завжди їх треба. Зона мінної безпеки. Що ж це за така ць- зона? Давайте сядемо зручно і уважно будемо слухати нашу безпеку.
Добрий ранок, діти! Сьогодні ми вирушаємо в подорож в зону мінної безпеки. Давайте сядемо зручно і послухаємо, що сьогодні нам розповість працівник пожежної частини про мінну безпеку. Як себе варто поводити, а як не можна в жодному разі. Тому давайте сядемо і будемо слухати. Ось ми завітали вже в клас, де нас будуть навчати. Ой, як же ж хочеться дізнатися щось нове, тим паче на мінну безпеку. Тому давайте зручно сядемо, уявимо, що ми в такому чудовому класі сидимо і будемо слухати уважно, слухати і запам'ятовувати. Сідайте швиденько зручно, і ми з вами починаємо.
Добрий день, мене звуть Анна Володимирівна. Сьогодні з вами поговоримо на тему е, правила поведінки при виявленні вибухонебезпечних предметів. Ми можемо подивитися на ці стенди. Вони бувають різним кольором, розміром. Е, також е, я прошу звернути увагу на те, що вони бувають зазвичай коричневим, зеленим кольору. Да, вони бувають сірим і іншими кольорами, але це набагато рідше, але зазвичай саме зелений та коричневий. Чому саме такі цвіта- кольори? Тому що вони зазвичай можуть бути сховані. Е, Там, де є висока трава, там, де є гілля, сміття, е, можливо, е, якісь е, гілки е, дерев е, і те інше. Також вони можуть знаходитись на деревах або на кущах кущах. Тому звертаємо увагу під ноги, те, е, на місця, де ми саме ходимо. Е, Бажано, щоб ви, дітки, не ходили там, де немає дорослих, не ходили по лісах, е, полях. Е, Можливо, ви бачили десь військові е, намети, бажано туди е, не ходити. Ми поговоримо про те, що всі вибухонебезпечні предмети знаходяться в правил.
В я я рисунка, которую хотел дать.
Що нам потрібно робити? По-перше, всі ми повинні Такі номера, як сто один і сто два.
Ходил
сто один – це ви телефонуєте до нас, телефон частини, до служби Д С Н С, а сто два – це ви телефонуєте до поліції. Звісно, якщо зателефонувати поруч з вибухонебезпечним предметом, він може зірватися, тому краще відійти від нього спочатку якомога далі, не чіпати, не торкатися до нього, не переносити такі вибухонебезпечні предмети. Не треба засипати їх нічим, ні піском, ні землею. Не треба заливати їх водою або ще щось з ними робити. Перше, ми розвертаємось від цього вибухонебезпечного або підозрілого предмета, йдемо в зворотньому напрямку, по якому ви перейшли. І е, бажано тільки йдіть до батьків або дорослих і застережіть їх, що є попереду небезпека. Зараз вибухонебезпечні предмети також можуть ховатися не лише, як я розповіла, в лісах, полях, траві і такому іншому, але й на відкритих вулицях. Ви можете йти і побачити підозрілий предмет, такий як хтось втратив гаманець, хто лежить телефон чийсь. І ви хотіли б його, звісно, я розумію, підібрати, але я вас застерігаю. Будь ласка, не треба нічого чіпати, бо навіть в таких предметах або навіть іграшки бувають, там, коробки від цукерок або ще щось схоже, що не повинно тут саме тут лежати. Будь ласка, цього ми не торкаємось, не пересуваємо, нічого з такими предметами не робимо. Це також може бути вибухівка. Все це, що ви бачите, обов'язково, в першу чергу, ми розповідаємо батькам. Потім батьки будуть викликати нас, і вже ми будемо розбиратися з ними, як цей вибухонебезпечний предмет зробити безпечно. Тому бережіть себе, бережіть своє життя і здоров'я і будьте обачні.
Тепер я хочу перевірити, чи добре ви слухали працівника пожежної частини. Там у
А зараз готуйтесь, будь ласка, відгадувати загадки. Ви уважно слухали, тепер чекаю ваші відповіді.
кущах ховають безпеку снарядів, різних мін, гранат, без ліку, і щоб він без страху не ховав обличчя, будь обережним та обходь.
Що ми повинні обходити? Як ви гадаєте? Вмикайте, будь ласка, свої мікрофони.
Що обходити?
Гранати, гранати, да.
Ми повинні з вами обходити узбіччя.
Там
Давайте далі продовжимо.
Що, малята?
узбіччя це слухай.
Звичайно ж, узбіччя. Ми бачимо на малюнку, що на узбіччі ми можемо зустріти снаряди, там, де ростуть квіточки.
А я как гранаты.
Біля у траві каміння сховалась страшна й небезпечна хто, малята? Звичайно ж, міна. Ось ми бачимо, що в траві, де ростуть квіточки, сховалася небезпечна зеленого кольору міна. Бачиш міну чи небезпечний предмет, а поруч покинутий військовий намет. Не блукай в кущі, не ходи, зупинись і один нуль один подзвони. Малята, а що це за номер один нуль один?
Що це за номер сто один? один нуль один. Хто може мені відповісти?
Ой.
Пожалуйста.
Я не знаю.
Кому повинні подзвонити, якщо небезпека?
Парни.
Пожежна, правильно.
Звичайно, це пожежа.
Немного круга, да?
Да, вони, вони вміють це все розмінірувати.
Я
Не гуляй на полях, на узбіччях доріг, не ходи у
Робити
не пипекла.
зруйновані.
Ч-ч-ч, Артемко, тихенько.
Небезпечний снаряд там залишилося ні. Він шкоду може завдати. В жодному разі не можна ходити в покинуті будинки, тому що там може бути небезпечно.
Да.
Будь обережний, під ноги дивись, у покинутих місць.
А теперь вот.
Що робити потрібно? Стережи. Там соняхи росли й пшениця, а тепер по коліна травиця, аби не сталося лиха, не ходи поросле поле.
Поле.
Меня граната.
Бачив покинуту хату,
Ой, а как же мне граната плати?
щоб уникнути біди від будинку, що потрібно зробити?
Артемко,
Відійти.
відійти, так, діти?
Не іграшка і не прикраса для кімнати, підійдеш, вибухне. Ім'я її.
Що може вибухнути, якщо ми підійдемо до незнайомої іграшки? Що там може бути сховане? Нам розповідали.
Мені граната.
Молодець.
Ну, камень маленький ничего не бьякает, да?
Три груди
Зустрів груду каміння на своєму шляху або стрічку червоно-білу, яскраву таку.
на
Зупинись, це все знаки, що проходу немає, там лише небезпека на тебе що робить?
стрічку червоно-білу, яскраву. Увагу звертай на небезпечні ознаки.
Чекає. Увагу звертай на небезпечні ознаки. Не ходи там, де поставили що?
Там, де поставили знак.
Не пипекни.
знаки отакі.
Да.
Бачите, такі знаки треба. Туди не можна ходити, якщо такий знак стоїть.
Якщо ви, діти, бачите ось такий знак, зараз,
Увагу звертай на небезпечні ознаки.
Якщо ви бачите червоно-білу стрічку, або ви бачите ось такий знак, в жодному разі там не можна ходити.
Поглядай та
Там може бути небезпека, може чекати на нас небезпека. В жодному разі незнайомі іграшки, предмети, чи то цукерка, чи то, можливо, найулюбленіша наша е, іграшка, в жодному разі її чіпати не можна, тому що там бу- може бути небезпечно для вашого життя та здоров'я. На цьому ми завершуємо наше заняття. Ви можете бути вільними, відпочивати. Тихого, гарного вам сонячного дня. До побачення, діти!